Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
Угорщина відмовилась блокувати продовження санкцій ЄС проти Росії після розмови голови МЗС Сійярто із держсекретарем США Марком Рубіо. Пише про це Politico. Угорщина планувала накласти вето на продовження санкцій, посилаючись у тому ж числі і на повернення Дональда Трампа до Білого дому. Втім, пізніше останній пригрозив Росії новими обмеженнями, якщо Кремль не погодиться на перемир'я в Україні. Марко Рубіо зателефонував Сійярто і закликав не підривати санкційну політику ЄС, що зрештою допомогло переконати Будапешт відступити від свого рішення. Трамп в будь-який момент може змінити тактику та запропонувати пом'якшити санкційні обмеження. В такому випадку ЄС втратить важіль у спробах впливати на Угорщину. Раніше Євросоюзу довелося піти навіть на поступки, щоб продовжити термін дії санкцій проти Росії. Угорщина вимагала зняти обмеження проти деяких російських олігархів. Ну і, відповідно, потім Угорщина зняла вето і погодилася на продовження санкцій Євросоюзу проти Росії до вересня 2025 року. Я ж додам, що наразі в ЄС немає консенсусу щодо послаблення санкцій проти Росії, незалежно від рішення голови Білого дому. Ну і, до речі, на зустрічі із журналістами президент України Володимир Зеленський говорив, що Угорщина блокує не лише продовження санкцій проти Росії, але так само і кластери, які стосуються України і щодо її вступу до ЄС. І загалом Угорщина – це єдина країна, яка проти того, аби Україна стала членом Європейського Союзу. І тоді Володимир Зеленський нам розповідав, що ми наполягаємо на тому, щоб із Угорщиною розбиралися саме Сполучені Штати Америки, бо вони насправді не проти того, аби Україна стала повноцінним членом ЄС. Звісно, вони проти того, щоб ми були в НАТО, але от начебто в ЄС нас допускають. Але ось тут блокує Угорщина. Так я до того, що, от бачите, Марко Рубіо зателефонував до Сійярто, до міністра закордонних справ Угорщини, і тепер начебто ця країна і Будапешт не має блокувати продовження санкцій проти Російської Федерації. Тож, як бачите, важіль впливу у Сполучених Штатах на Угорщину все ж таки є. Сподіваємося, він буде працювати. Ну а зараз, друзі, я готова долучити до ефіру нашого гостя Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО і військовий експерт з нами на зв'язку. Пане Олександре, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте поговоримо з вами про ймовірну телефонну розмову Дональда Трампа із терористом Путіним, яка відбудеться вже завтра. І, як говорить сам Дональд Трамп, є хороші шанси щодо завершення війни, навіть не просто припинення вогню. Як ви оцінюєте, чи може відбутися ця розмова, і чи вона буде телефонною, чи, можливо, це все ж таки відбудеться зустріч? І чи буде тут Путін використовувати цю розмову для того, аби схилити Трампа виконувати саме їхні умови?
Ну, навряд чи це буде особиста зустріч, принаймні такі зустрічі готуються, і очевидно, що вона може відбутися тільки на нейтральній території, тобто це та країна, яка готова буде прийняти Путіна. Якби така зустріч готувалася, можливо, в Саудівській Аравії, наприклад, я думаю, що про це би вже було відомо, і, вочевидь, джерела би про це повідомляли, що це може бути саме очна зустріч. Тому я думаю, що може відбутися розмова, можливо, в аудіо, а можливо і в відеоформаті між Путіним і Трампом. Невідомо, чи це буде розмова в форматі, в тому числі з радниками, якщо онлайн, ну я думаю, що так. Ну і, відповідно, обговорення тих питань, які є. І, скажімо так, очевидно, що Росія буде намагатися знову ж таки тиснути і говорити про якісь умови, за умови, фактично тільки за умови яких вони готові піти на припинення вогню. Очевидно, що Путін буде гнути свою лінію, він буде розповідати знову ж таки Трампу багато казок, багато нісенітниць, багато вигадок, фейків про те, що відбувається, про реальний стан справ. Головне просто, щоб американський президент це все стійко переніс, і зрештою у нього була об'єктивна картинка, нормальна інформація, яка отримана, безумовно, не від Путіна, а від України, від європейських партнерів, зрештою від його представників команди, які, я думаю, надають йому абсолютно різну інформацію. Тому, власне кажучи, потрібна ця розмова, вочевидь, і Трампу, і Путіну, тому що американський президент говорив про те, що він все ще сподівається, що може Росія піти на припинення вогню і поки що не запроваджується у зв'язку із цим санкції, додаткові обмеження. Але багато в чому ось ця розмова буде показова, тому що ми ж повинні розуміти, зараз вирішується питання, власне кажучи, про припинення вогню, першочерговий етап. Є сходинки, через які не можна переступати. Є етапи, через які ви не можете пройти, якщо ви хочете чогось досягти. Так от, етап припинення вогню, він же запропонований Сполученими Штатами, всеосяжного припинення вогню. Він запропонований Україні, Україна погодилася. Тепер рішення за Росією. І коли Путін починає говорити: так, ми в цілому згодні, але є ось це, ось це, перше, друге, третє, четверте, п'яте, десяте, це означає, що він насправді не згоден. Це означає, що він тягне час. Це означає, що він готує пастки. Які пастки, ну, для нас готує Росія, на думку Путіна, він же ж як діє? Він думає так, аналізуючи заяви Трампа, що якщо зараз фактично загрожують Росії санкції, але ці санкції ще не запроваджуються, і президент Трамп говорить про те, що варто спробувати вести перемовини з Росією, і, відповідно, йому треба безпосередньо поговорити особисто з Путіним. Отже, Путін думає, що треба час тягнути, поки що в нього ці можливості є. На що розраховує Путін далі? Для Путіна сприятливий сценарій виглядав би так, і я бачу, чому він тягне цей час і чому він хоче розмову з Трампом. Тому що Путін хоче, зрештою, нав'язати якісь свої умови, а Сполучені Штати, якщо не запроваджують санкції, то запропонувати тиснути на Україну. Тобто, щоб Сполучені Штати тисли ще на Україну, аби Україна йшла на якісь непопулярні міри, заходи та кроки. Ось на сьогоднішній день задум Путіна. Ну, я сподіваюся, що зрештою Сполучені Штати і президент Трамп, які запропонували відповідно пропозицію про припинення вогню для того, щоб продемонструвати реальні здатності та волю сторін до припинення вогню, до перемир'я, що будуть наполягати на тому, що першочерговим етапом і першочерговим кроком є припинення вогню, а в подальшому обговорення інших кроків, необхідних для припинення війни. Ось це проста, дуже зрозуміла логіка. І тут ще один момент, насправді теж дуже важливий. Питання то полягає в наступному, що якщо Путін насправді не хоче припинення вогню, якщо він починає нав'язувати якісь нездійсненні вимоги і умови, про що зрештою розуміють в команді Трампа, і вони шукають рішення, то тоді що будуть робити Сполучені Штати Америки? Чи підуть вони на запровадження більш жорстких санкцій? Як зазначав міністр торгівлі і економіки Сполучених Штатів Скотт Бессент, що санкції були на 3 з 10, зараз на 6 з 10, а треба зробити на 10 з 10. І, до речі, дуже цікаво в цьому сенсі ще заява, принаймні як її передає агентство Reuters, під час спілкування на борту номер 1 літака Дональда Трампа, який летів із Флориди до авіабази Ендрюс, відповідно Вашингтону, коли Трамп сказав, що ми подивимося, можливо, ми досягнемо чогось, а можливо й не досягнемо. Це означає, що в нього виникають сумніви ще до цієї розмови із Путіним. І, відповідно, Путін буде намагатися ці сумніви розвіяти і сказати, що ми можемо досягти, але давайте натиснемо на Україну, хай Україна ще йде на поступки, а ми разом будемо просуватися в подальшому, і Росія там гарантує на якомусь етапі припинення вогню.